Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Конституція України визначає захист вітчизни обов'язком громадян України, найважливішою функцією держави. Безпека людини, її життя і здоров'я визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. На сьогодні перед нашою державою стоять завдання виховання у молодого покоління почуття патріотизму, формування особистості на засадах духовності, моральності, толерантності, забезпечення створення умов для інтелектуального, культурного та фізичного розвитку, реалізацію науково-технічного та творчого потенціалу молодих людей. Саме тому патріотичне виховання молоді є одним з найважливіших пріоритетів молодіжної політики в Україні. Патріотичне виховання проводиться з метою формування в учнів високої патріотичної свідомості, почуття любові до України, готовності до виконання громадських та конституційних обов'язків. Військово-патріотичне виховання здійснюється насамперед у процесі навчання, де в учнів закладається фундамент глибоких знань, формується світогляд, національна самовідданість. Під час занять з призовної підготовки учні знайомляться із специфікою військової праці, готуються до виконання обов'язків солдата, познають про особливості служби у Збройних силах України, виховують в собі якості, необхідні майбутньому воїну, вивчають основи і правила стрільби, стрілецьку зброю, поводження з нею, догляд та її зберігання, ручні осколкові гранати, порядок їх використання, знайомляться з міновибуховими та невибуховими загородженнями, їх установкою та подоланням, вивчають способи орієнтування на місцевості, визначення азимуту, руху по ньому, обходу перешкод. Заняття з підготовки проводяться на базі 8-го окремого полку спецпризначення, Прикордонної академії та Товариства сприяння оборони України міста Хмельницького. Учні вивчають особливості ведення воєнних дій з урахуванням норм міжнародного гуманітарного права та першої медичної допомоги на полі бою. На теоретичних, тактико-строєвих та тактичних заняттях вивчають теоретичні положення ведення бою, організація озброєння та бойових можливостей своїх підрозділів, прийоми і способи дії в бою, вивчення учнів вмілого застосування зброї та техніки у складних умовах місцевості, виховання учнів морально-бойових якостей, необхідних для виконання бойової задачі. Розділ основи цивільного захисту завершується проведенням Дня цивільного захисту, в якому бере участь весь особовий склад центру. Вивчення курсу «Захист вітчизни» завершується трьохденними навчально-польовими заняттями. Для проведення занять є матеріально-технічна база. Військово-патріотичне виховання в позаурочний час здійснюється на основі річного плану військово-патріотичного виховання учнів центру. В цьому навчальному році проведені такі заходи військово-патріотичного напряму. 8 жовтня 2014 року заняття по цивільному захисту, які проводили Педпрацівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. 14 жовтня 2014 року з метою формування та розвитку особистості, виховання почуття патріотизму, виконання кодексу лицарської честі на засадах елементів козацької педагогіки і в зв'язку з Днем українського козацтва та Покрови, свято козацькому роду нема переводу. В період з 6 листопада по 6 грудня 2014 року місячник військово-патріотичної та оборонно-масової роботи, який закінчився проведенням тижня фізвиховання та захисту вітчизни. 3 грудня 2014 року проведена зустріч з ветеранами Збройних сил, учасниками бойових дій та АТО, присвячена 23-й річниці Збройних сил України. 17 грудня 2014 року зустріч з волонтером Цикульовим, який провів заняття з надання першої медичної допомоги на полі бою. В листопаді-грудні учні першого та другого курсів були на заняттях та екскурсії воїнів-спецназівців Національної академії Державної прикордонної служби та Товариства сприяння оборони України міста Хмельницького. Кожного вівторка та четверга проводяться заняття стрілецького гуртка «Патріот». За потребою оновлюється куточок бойової слави. 10 лютого 2015 року проведена виховна година, присвячена 26-й річниці виводу військ з Афганістану. Планується проведення заходів до 71-ї річниці визволення міста Хмельницького від німецько-фашистських загарбників та 70-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війни та Дня цивільного захисту. Військово-патріотичне виховання повинен здійснювати весь педагогічний колектив навчального закладу. На уроках історії озброювати учнів знаннями законів соціального розвитку, допомагати засвоїти основні відомості про війну і армію, вивчати героїчні, бойові та трудові традиції українського народу і його збройних сил. На уроках літератури формувати моральні ідеали молоді на прикладах позитивних героїв художніх творів, встановлювати живий зв'язок далекого минулого із сучасністю, виховувати почуття гордості за свою батьківщину, свій народ. На уроках математики, фізики, хімії, біології надавати основи знань, без яких неможливо оволодіти засобами захисту від зброї масового ураження. Велику роль у фізичній підготовці юнаків до військової служби мають уроки фізкультури. На заняттях із фізичної культури формуються якості, які необхідні солдатові: висока працездатність, витривалість, чітка координація і точність рухів. Для патріотичного виховання потрібно залучати і батьківський актив, а також дати можливість майстрам виробничого навчання та класним керівникам більше часу на проведення виховних годин зі своїми групами. Лейтмотивом військово-патріотичного виховання є любов до України, самосвідомість і патріотизм її захисників, активна громадська позиція українців, особиста відповідальність за долю держави. Для того, щоб виконувати у повному обсязі завдання предмета «Захист вітчизни» та військово-патріотичного виховання, потрібно вирішити такі проблеми.
Забезпечити навчальні заклади стрілецькою зброєю, навчальними автоматами Калашнікова та малокаліберними гвинтівками. І збільшити кількість годин на заняття по вогневій підготовці по питанням способи визначення відстані до цілі, поводження та зберігання стрілецької зброї в польових умовах, затримки при стрільбі та способи їх усунення. Передбачити більшу кількість навчальних гранат до 13 штук для виконання вправи номер 4 метання гранати на влучність. На польових заняттях учні повинні виконувати вправи стрільби з автомата Калашнікова бойовим патроном. Але в цьому році такої можливості вже немає. Причина: військкомат міста Хмельницького та Хмельницької області не зробив заявку у Міністерство оборони України на виділення патронів для військових частин на ці стрільби. Військова частина готова проводити стрільбу з учнями, але ліміта на боєприпаси у них немає. Що касається військової топографії, то необхідно ввести в програму навчання спосіб орієнтування за допомогою топографічної карти, вивчення рельєфу по карті, зміст топографічних карт, визначення відстані по карті, визначення координат об'єктів на земній поверхні, а також ввести розділ «Загальні основи туризму». В районі бойових дій багато підрозділів зазнають втрат від протипіхотних та протитранспортних мін. Тому необхідно мати більше годин для вивчення основних типів протипіхотних і протитанкових мін, їх установці, маскуванні та знешкодженню. Згідно до державних вимогів до рівня загальної освітньої підготовки учнів, вони повинні оволодіти основними засобами індивідуального захисту органів дихання та шкіри, приладом радіаційної, хімічної розвідки і контролю. Але як учні можуть оволодіти засобами радіаційно-хімічної розвідки та дозиметричного контролю, як ці засоби із'яті з навчального закладу військкомата? Усі ці потрібно вирішувати з військкоматами на місцевому рівні, а з Міністерством оборони на рівні Міністерства освіти і науки України.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.